Залишаємо машину у Андрія на роботі на парковці і пьохом йдемо 1,5 кілометри до аеропорту. Вирішили прогулятися, бо в нас дуже багато часу.
Всім привіт, здоровенькі були. Мене звати Тоня, і я веду свій канал із машини десь в Австралії.
Вирішили все ж таки поїхати на потязі, бо міжнародний термінал, до міжнародного терміналу йти довше, ніж до домашнього.
І сьогодні я почну розповідь про те, як ми злітали до Окленда, найзаселенішого міста Нової Зеландії.
Виявилося, що з татком ми летимо різними рейсами. Ми зареєструвалися онлайн, а он він здає свій чемодан і реєструється не онлайн.
Поїздка була дуже-дуже спонтанна. Андрія відправили туди у відрядження, і він спитав, чи хочемо ми полетіти з ним. Це було максимально дивне питання. Я швиденечко забронювала квитки. Мені здається, за тиждень до вильоту. І ми поїхали з ним. Про Нову Зеландію я знала лише, що там абсолютно прекрасна природа і що там знімали «Володаря перснів». Але прекрасна природа не на тому острові, на який ми літали. До міста зйомок «Володаря персня» їхати ще 2 години, тож ми туди не їздили. Проте і в Окленді було дуже багато чого, що справило на нас враження. Про це і будуть мої подальші відео.
Вигляд з вікна прямо на Sky Tower і на місто. Боже, яка краса. Ми прийшли в найближчий такий, це навіть не торгівельний центр, я не знаю, що це. Ми прям в Сіті-Сіті. Тут якісь різні засоби харчування. І, ну, воно реально виглядає як якесь, ну, я не знаю, це не схоже на Сіті, але це самий центр. І ми ось тут будемо зараз їсти. Я ось тут взяла в цьому місці собі їжу. Ось воно таке. Смачно?
Нормально?
У Жені суп ми попросили зробити не гострий. В мене тут має бути трошки гострий, а Андрій з Варією ділять фо. Він взагалі не гострий. В Сіднеї зараз приблизно 6 година, 5:40, а тут виходить плюс 2 години, тобто 7:40. Я вже так спати хочу. Ми поїли і вийшли, я так розумію, що це якась одна з центральних площ. Ось така інсталяція. Взагалі цей Окленд виглядає як, ну, таке маленьке містечко. Не виглядає воно мені як величезний бізнес-центр, але тим не менше, що маємо, то маємо.
Що мені тут подобається, що тут всі надписи продубльовано англійською і мовою маорі. Тобто в них є мова людей, ось тут, які тут жили ще до приходу колонізаторів. І в них є своя мова, яка, ну ось, дублюється все цією мовою, як то кажуть. Ось це за цією баштою, це наш готель.
Я буду тебе обнімати.
Першими на цих островах заселилися маорі, це було близько 800 років тому. Зручні бухти і родючі землі робили цю місцевість вкрай привабливою. У момент свого піку чисельність маорі в цьому регіоні сягала 20 тисяч людей. Але коли приблизно через 600 років сюди прийшли перші європейці зробити своє перше поселення, чисельність маорі значно знизилася в результаті постійних міжплеменних воєн і міграцій. Тому перші англійські поселенці знайшли ці місця відносно мало заселеними. Окленд віддалений від столиці Нової Зеландії, міста Веллінгтона, на 646 кілометрів і є найбільш урбанізованим містом цього острову.